Цю плитку спробували вже всі українці. Дубайський шоколад — це, звісно, дуже смачно, ну якщо він від YandMi. Але як щодо інших смаків? Тягуче маршмеллоу зроблене з нуту, не переймайся, його смак не відчувається, воно солодке та ванільне. А ще мигдалеве печиво також нашого виробництва, без глютену та лактози. Дуже тягуче, і ніхто ніколи не скаже, що в основі тут сублімований нут та дуже багато справжньої ванілі. Наша фісташкова плитка з'явилась набагато раніше, і смакує вона зовсім інакше. Солона, солодка та дуже насичена. Тут фісташкова паста і немає ніяких інших доданих горіхів, а також кокосовий цукор та ваніль. Перетираємо самі, як і виготовляємо шоколад. Мега ситна. Кокосова іриска також веганська і, звичайно, зроблена нами. В основі клітковина з цикорію, кокосовий цукор, зерна ванілі та кокосові вершки. Дуже тягуча. Для любителів золотого ключику, який діставав пломби, покладіть її в холодильник. Фундучна, моя улюблена. Ми збільшили кількість цілого фундука.